Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Подивіться уважно, хто це? Так, зайчик. А це хто? Так, кролик. Давайте подивимося, чим вони схожі, а чим відрізняються. Кролики бувають різних кольорів: і чорні, і сірі, білі, рижі. Бувають і рябенькі, а зайчики вони всі сірі, а взимку білі. Схожі тим, що полюбляють одну їжу. Люблять овочі, такі як морквочка та бурячок, свіжу травичку, польові квіти, гілочки дерев. За зовнішнім виглядом вони дуже схожі, мають короткі передні лапи та довгі задні, довгі вуха та маленький хвостик. Коли у зайчихи з'являються зайченята, вона їх залишає у ямці, присипає землею і йде собі, а їх нагодує інша зайчиха, яка буде проходити поряд. Тож постійної мами у зайченят немає. А мама кролиця приводить кроленят і постійно знаходиться з ними. Тож зайчик і кролик схожі один на одного, але і різняться. Зайчик – це дика тварина, а кролик – домашня. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Кролик». Для роботи нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору, рожевий папір, білий, ножиці і клей. З великого рожевого квадрату, зрізаючи куточки, вирізаємо круг. Приклеюємо круг на аркуш паперу.
З білого квадрату, зрізаючи куточки, вирізаємо круг. Приклеюємо круг. Із смужки білого паперу вирізаємо 4 невеличкі кружечки. Приклеюємо кружечки, це будуть передні і задні лапки кролика. З білої смужки вирізаємо два овали, а з рожевої меншого розміру теж два овали. Приклеюємо білі вушка, а зверху рожеві. Фломастером малюємо очі і носик. Не забуваємо намалювати вусики. Наша робота готова. До побачення, малята!